Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку попрощалися з 42-річним воїном Андрієм Коробком.
Після Майдану зразу пішов добровольцем на війну. Потім він пішов, рік побув і пішов знову.
В області триває сезон збору чорниць, де не варто збирати ягоди.
Це важкий труд, дуже важкий. Комарики кусають, але ж хочеться.
Волинський легкоатлет Ерік Костриця повернувся до тренувань після перемоги на міжнародному турнірі в Чехії.
Výborně tam běží Ukrajinec Erik Kostricia.
У Луцьку попрощалися з воїном Андрієм Коробком. Відспівали військовослужбовця у Свято-Преображенському храмі, розповіла його сестра Тетяна Шестопалова.
Життєлюбивий, радісний, завжди позитивна людина. Немає що сказати. Негативного взагалі. Завжди, завжди на позитиві.
Андрію Коробку було 42 роки, служив добровольцем з 2014 року. У перші дні повномасштабного вторгнення повернувся на фронт, розповів його знайомий Валерій Ленчук.
Після Майдану зразу пішов добровольцем на війну. Потім він пішов, рік побув і пішов знову.
Нагадаємо, 14 липня чин похорону воїна у Свято-Преображенському храмі Луцька зупинили. Тоді матір Зоя Коробко сказала, що виник сумнів, що син помер від серцевого нападу, бо побачила на його тілі синці. Попередній розтин тіла, з її слів, був проведений у Дніпрі. До церкви приїхали поліцейські, тіло військовослужбовця повезли у морг на проведення повторної судово-медичної експертизи. Результати другої експертизи розповів Суспільному головний спеціаліст сектору комунікації Нацполіції Волині Олег Плазовський. Підтвердили причину смерті – інфаркт міокарда. Нині попрощатися з захисником прийшли рідні, сусіди, знайомі, колеги. У мирному житті воїн працював будівельним столяром, розповів його друг та колега Андрій Жабчук.
Добрий був вірний друг, завжди на допомогу приходив до всіх, нікому не відказував. Дуже любив свою роботу, працював він з нами. Дахи робив і на церквах, ми на соборах працювали, і скрізь. Ну, був дуже хороший, дуже хороший працівник.
Дуже важко мамі пережити це все. І я думаю, що в нашій країні повинні справедливо поступити з ним. І я думаю, кожен повинен вчинити милосердя над ним.
Поховали Андрія Коробка на алеї почесних поховань на міському кладовищі у Гаразджі, сказала сестра померлого Тетяна Шестопалова. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Я, відкривши карту зараз, знаючи, де він був, і побачивши, що там той клаптик звільнений, і воно вже мені гріє душу, що той клаптик землі звільнений, що це не даремно. Хочеться, щоб пам'ять про нього залишилася і залишилася надовго.
46-річна вдова Світлана Козачук разом з доньками просять присвоїти звання Героя України посмертно їх загиблому 49-річному чоловікові та татові Ігорю Козачуку. Лучанин загинув 18 травня цього року в бою у районі населеного пункту Часів Яр Донецької області, прикривши собою побратима, каже Світлана Козачук.
Вони їхали на завдання, і це був обстріл. Вони їхали в авто, вони і старалися і втекти з машини, щоб врятувати своє життя. Наш Ігор, наш тато, він зробив свою місію і дійсно прикрив того молодого хлопця.
Світлана розповідає, у шлюбі з чоловіком прожили 27 років, разом виховували трьох доньок 26, 24 і 11 років. Коли розпочалася повномасштабна війна, чоловік, каже, пішов у військкомат.
В п'ятницю він пішов в військкомат, а вже в суботу з речами він вже був мобілізований 26 числа. Знаючи його, я не вговарювала, не зупиняла. І так само я розуміла, що він мужчина, йому треба йти на захист. В першу чергу він захищав так само свою сім'ю.
Говорить, її чоловік Ігор потрапив у 100-ту Волинську бригаду тероборони. Спочатку служив на посаді старшого сержанта в області, а з березня цього року перебував на Бахмутському напрямку. Світлана каже, дзвонив їй майже щодня, а вранці 18 травня, напередодні загибелі, жінка спілкувалася з ним по відеозв'язку.
Він каже, я йду на завдання. І я кажу, чому, нащо, бо це зарано, ще мав день відпочивати. Каже, так треба. І я перший раз тоді в камеру заплакала, бо воно йокнуло.
З дня смерті Ігоря минуло вже 2 місяці, каже Світлана. В пам'ять про чоловіка і тата сім'я зареєструвала петицію на сайті президента про присвоєння йому звання Героя України посмертно.
Він дзвонив майже кожного вечора. Так то ми його пробували говорити, але це його вибір. Не вистачає якоїсь доброти і тепла.
Чому це для нас важливо? Тому що я вважаю, що тато зробив героїчний вчинок, захистивши собою побратимів. Він їх закрив, і вони вижили, а тато зробив такий таку пожертву собою заради побратимів, заради нас із вами, щоб ми могли далі спокійно пити каву вранці, працювати, ходити на роботу і просто жити своє життя.
Петиція про присвоєння Ігорю Козачуку звання Героя України станом на 20 липня, за словами Світлани Козачук, набрала понад 16 900 голосів із 25 тисяч необхідних. Збір підписів триватиме до 26 серпня. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
70 волинських підприємств критично важливі для регіону за підсумками засідань робочої групи військової адміністрації, розповів на брифінгу заступник начальника обласного управління економічного розвитку Андрій Ткачук. Статус критично важливого підприємства дає можливість бронювання до 50% військовозобов'язаних працівників. Підприємства, які подають заявки на визнання критично важливими, повинні відповідати щонайменше двом критеріям постанови Кабміну та мінімум трьом критеріям розпорядження начальника обласної військової адміністрації.
Ці критерії в першу чергу стосуються економічно активних підприємств. Відповідно, це стосується і сплати податків, і відповідний обсяг річних доходів, і кількість застрахованих осіб тут береться до уваги, і критичність або необхідність продукції, яка виробляється підприємством, ті підприємства, які мають експортні операції і підтверджені ці критерії відповідними контрактами. Є тут і критерії, це стосовно релокованих підприємств, підприємств комунальних. Тут є підприємства, які залучені до відповідних заходів забезпечення обороноздатності країни. Є ще підприємства, які здійснюють відповідне вирощування сільськогосподарської продукції, підприємства, які відносяться до сфери охорони навколишнього природного середовища, відповідного забезпечення населення водними ресурсами.
Зараз розглядають 17 заяв від підприємств. Рішення про визнання підприємства критично важливим для регіону приймає обласна військова адміністрація, а Міністерство економіки після узгодження з Генштабом затверджує бронювання до 50% працівників підприємства відповідно до поданих списків.
Це важкий труд, дуже важкий. Комарики кусають, але ж хочеться. Є насолода просто побути на свіжому повітрі, відпочити морально.
На Волині, попри те, що майже 3 тисячі гектарів лісових масивів розташовані в зоні прикордоння і відвідувати їх заборонено, триває сезон збору чорниць, розповів Суспільному заступник начальника Північно-західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства Борис Бабеляс. Зважаючи на вимоги воєнного стану, ягоди волиняни збирають у визначених місцях, каже лісничий Сергій Сахнюк. На ягідниках у Ківерцівському лісництві збирає чорниці Людмила Масюк. До лісу жінка приїхала велосипедом.
Хвилин 15.
З Ківерець приїхати сюди, ну і потім, відповідно, назад. Ну, назад то вже трошки помаліше, що й ягідки не помнути. Для себе, для своєї родини, для своєї сім'ї, заморозити.
Жителька села Тростянець Ганна Бубела продає щойно зібрані чорниці. Розповідає, цього року ягід вродило більше, ніж торік. Зі слів жінки, через низьку ціну охочих здавати ягоди підприємцям небагато.
Невістка зранку набрала. Ми ще й приймаємо. То приносять люди такі, що набирають по 100 кілограм. Якщо цілий день бере. Дешево приймають на холодильниках, Маневичі возимо. Кажуть, що ще торішні є.
Ківерцівське лісове господарство має площу 79 тисяч гектарів, з них вкрито ягідниками приблизно 40%, розповідає лісничий Сергій Сахнюк.
Відвідуваність лісових масивів людьми для збору ягід досить є інтенсивною. Збір ягід гребінками, він заборонений згідно статті 70 і накладається штраф у розмірі від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів, оскільки він шкодить самому ягіднику.
Місто Ковель. Пані Галина продає ягоди по 60 гривень за літру. Каже, збирати чорниці складно.
Щороку ходжу, беру руками, ви бачите, які руки. Дуже тяжкий труд, дуже тяжкий. Бо ще би не комар, не овод, то ще. А так.
Я краще бачу. З'їв відеречко, вже трохи прояснилося. Якби я сам пішов, ліс назбирав би, я б той кілограм і за 300 не продав би.
Заступник начальника Північно-західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства Борис Бабеляс перелічує громади і райони, відвідувати ліси, у яких заборонено.
Самарівська, Заболотівська, якщо взяти Ковельський район, Муратівський район бувший і Любешівський. Окрім таких певних небезпек, як гадюки, комарі, сліпні, кліщі, відповідно, додавалися ж території заміновані. Краще не виїжджати в ті масиви, які знаходяться ближче до границі, не ходити, не сходити з центральних доріг, де мости, де стратегічні об'єкти.
Оксана Кот, Олександр Ватащук, Валерій Фетисов. Суспільне новини Луцьк.
Легкоатлет Ерік Костриця повернувся до тренувань після перемоги на міжнародному турнірі в Чехії. Спринтер каже, перед кожним заняттям акцент на розминці.
Комусь треба 20 хвилин порозминатись, кому треба час. Щоб м'язи були м'якіше, бо спринт таке діло, буває такі травми, що го-го-го. У мене було півтора року тому. Прям надрив такий, що, а потім відходити від цього десь 3 місяці.
Спортсмен розповідає, в Чехії здобув золоту медаль за біг на 200 метрів і срібну за 100-метрівку.
Výborně tam běží Ukrajinec Erik Kostricia.
Ерік говорить, команда відчувала підтримку чехів.
Завжди флаги українські. І навіть був случай, що я там менеджер змагань, там головний по змаганням, в нього футболка чорна, ну і русский корабль, іди куди треба. <laughs>
Через закрите небо для цивільних польотів у рази ускладнилися міжнародні переїзди, розказує Ерік Костриця.
Команда добиралась в Фінляндію <laughs> 2 дні на автобусі. Ну, це для спортсменів дуже тяжко, бо одразу і ноги отікають. Ну і Состояние вже не те, що треба буде.
Ерік Костриця – волинянин. У дитинстві жив у Португалії. Коли став повнолітнім, розказує, захотів повернутися в Україну. Мешкає і займається спортом тут п'ятий рік.
Бо <laughs> своє місце, я тут народився. В Україні тренуюсь, мені так краще <laughs> в себе вдома. Я так навіть почти на збори за границю не виїжджав. Завжди тут в Луцьку. Тут приємно стало. <laughs> І було, і приємно зараз так хочеться прям вдома тренуватися.
Зараз лучанин – один із лідерів українського короткого спринту. Про свої поїздки за кордон говорить.
А русські хочуть ще вернутися на спортивну арену. Ні, такого не буде. І треба максимально спортсменам це показувати на заграничних стартах. Якщо там інтерв'ю, то треба максимально розмовляти за те, щоб русські не допускали до стартів.
Він щирий, відкритий, завжди спілкується з командою дуже гарно. Він гарна людина і спортсмен.
Наступні змагання, до яких готується Ерік – чемпіонат України, що відбудеться у Луцьку наступного тижня. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України віри, стійкості і швидкої перемоги. Ви у нас найкращі. Дякую за кожний новий ранок для України, за кожний день. Дякую за те, що маю можливість тренуватися, за те, що я представляю збірну України на всіх міжнародних змаганнях. Вірю у вас, вірю у те, що разом з вами ми переможемо на всіх фронтах і покажемо, що Україна є найсильніша держава у всьому світі. Наша перемога – це щасливі очі наших дітей, які кожного ранку, проснувшись, зможуть побачити своїх тат, мам. Це наші спокійні ночі, це радісні свята у колі сім'ї, це наше квітуче і безтурботне життя на нашій рідній Україні. А для мене особисто це коли повернуться мої всі рідні, мій дядько, мій брат з фронту. І тоді це буде означати, що Україна перемогла.